Моя дитина намалювала б краще бездарність та мазанина. І це тільки кілька з коментарів, якими франківці відгукуються у соцмережах про новостворений мурал на Мазепи 100. Його автор – польський художник Славомір Zbioka Чайковський, котрий працював над стінописом тиждень. Проте більшість франківців переконані, що такий об'єкт не має права називатися артовим. Створений мурал у рамках мистецької резиденції в Івано-Франківську, ініційованої платформою «Тепле місто», що запрошує митців зі світовим ім'ям, аби ті створили свій арт-об'єкт в місті. Куратор мистецької резиденції Роман Малиновський розповідає, що автор малює живописні мурали, і саме такого від нього очікували тут. Проте, побачивши наше місто, Zbioka вирішив створити зовсім інший стінопис.
Будь-яка концептуальна робота передбачає, що естетика в роботі змагається зі змістом. І тут він естетичну сторону зводить до абсолютного мінімуму. Навмисно це робить для того, щоб вивести на передній план ідею, яку він туди вкладає. Середовище художників українських говорить про те, що це сьогодні, можливо, одна з найсильніших концептуальних робіт, створених в громадському просторі України.
Нещодавно на сайті електронних петицій до влади міста з'явились відразу дві пропозиції стосовно ліквідації муралів та заборони створювати їх в історичній частині міста. Одну з петицій створила Ольга Оцабіна на прохання своєї матері Людмили. Жінка обурена такою байдужістю до естетичного вигляду міста.
Коли я перший раз побачила мурал, я дуже довго стояла і дивилася, і моєму обуренню не було меж. Це не признані ніким невідомі митці, які себе так називають. У мене склалось враження, що в Івано-Франківськ запустили малярів, які вийшли, вибачте, з психічної лікарні. Те, що намальоване. Я вважаю, що такі речі повинні створити франківчани, які тут будуть жити, а не приїжджі гастролери, які намалювали, взяли гроші і поїхали.
Вперше про ситуацію з муралами заговорили після Порто Франко Гогольфесту, бо ще тоді новостворені арт-об'єкти викликали шквал критики від франківців. Приїзд польського художника ще більше роз'ятрив душу жителям міста. Мистецтвознавець Анатолій Звіжинський каже, що люди мали б перейматися не муралами, а архітектурними спорудами.
Малюнки на стінках, конкретно це, я думаю, це є реакція художника на середовище, яке зараз є в нашому місті, на засилля реклами, на низьку якість сучасної архітектури, на низький рівень культури побутової. Він якимось чином так зрефлексував.
А що думають про мурал самі франківці?
Ми підтримуємо розмальовки всіх будинків, розмальовки всіх стін. Ми за.
Бажано, щоб було більше, в класичному стилі, більш художньому, а потім вже, щоб художники такі авангардні мурали вже, коли буде кількість муралів відносно, як люди називають, нормальних, то можна потім <laughs> і такі авангардні мурали робити.
Мені теж особисто не сподобався цей мурал. Він не має ніякого змісту, ніякого естетичного вигляду.
Ну, не для нашого розуміння.
Чи вдасться заборонити мурали в Івано-Франківську, наразі невідомо. Петиції поки не набрали навіть сотні голосів з необхідних 250. Водночас обурені останнім муралом франківці об'єдналися, щоб створити, на їхній погляд, якісний стінопис, який би став окрасою Івано-Франківська.